Добрий день, дітки! Всі ми з вами живемо дуже в гарних будиночках. Ось і наша Оленка гостя, вона теж живе в гарненькому будиночку. Наша Оленка дуже любить гратися з пластиліном. Тому я сьогодні вам пропоную разом з Оленкою зліпити ось такий будиночок. Для цього нам потрібен різнокольоровий пластилін. У нас сьогодні зеленого кольору, коричневого, блакитного та помаранчевого. Але перед тим, як ми будемо ліпити будиночок, зробимо спочатку пальчикову гімнастику. Приготуйтеся. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняємо і господарів вітаємо. У будиночку всі сидять і варенички їдять. Починаємо ліпити наш будиночок. Беремо ось такий великий шматок коричневого пластиліну та скочуємо його круговими рухами в долоньках. Потім починаємо придавлювати пальчиками та робити прямокутник. Ось такий у нас виходить. О, не боїмося, активніше придавлюємо. Це у нас буде о, ось такий у мене получився прямокутник. Тепер беремо ось такий шматочок пластиліну зеленого кольору. Це у нас буде дах. Теж розкочуємо круговими рухами пластилін. А тепер будемо старатися зробити трикутник. О, витягуємо наш дах, ось такий гарненький, щоб получився ось такий трикутничок. Та ставимо на наш будиночок. Придавлюємо наш дах. О.
Тепер беру шматочок блакитного кольору пластилін, круговими рухами скочую його і потім робимо маленький-маленький прямокутничок. І це в нас получиться така малесенька двері. Ось. Ось такий ми прямокутничок приліпили. Це буде наші двері. І ще малесенький скочуємо кружечок помаранчевого кольору. І подивіться, дітки, уважно. Ось отаким маленьким рухом ми його придавлюємо, і це буде наше віконце. Ось подивіться, який у нас гарненький будиночок получився. Дякую всім за увагу та за ліплення разом з Оленкою. До побачення!